О, здоровенько, старий.
Здорово! Що там, підвезти кудись, може, до Вінниці?
Ну, давай попробуємо. Ти куди їдеш?
Коротше, роз-, давай я розкажу людям, що куди ми їдемо. Ми їдемо зараз знімати вам нову станцію, яку ми побудували, до сих пір вам ще її не показали. Так що, Вадік, давай запригуй, у нас мало часу. Погнали! Погнали, Вадік! Жужик заправлений, а ми їдемо. Е, а ви поки що підпишіться на наш канал, поставте вподобайку, що там треба, палець вверх, вниз, можливо, там, кому не подобається наш контент. Але нам, знаєте, все рівно, ми за корисний контент, за те, щоб люди тако дивилися і знали, що сонячна електростанція — це прикольно. Бач, бач, вон, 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 вон. Зараз туди їдемо, зараз туди заїжджаємо.
Бачу, бачу, бачу.
Зараз розкажемо. Зараз ми знаходимося по вулиці Прибужській, місто Хмельницький, біля станції технічного обслуговування, і на даху цього е, приміщення у нас є сонячна електростанція від компанії iSolar. Е, власник цієї будівлі повністю все здає в оренду. Тут у нас, як ви бачите, ес те о, е, заправка кондиціонерів, е, <laughs> там, бачите, чай, кава, <laughs> якщо потрібно комусь. І ця, ця будівля потребує багато затрат електроенергії. Наш клієнт вирішив трошки заощадити, тому поставив сонячну електростанцію. Тому ми зараз розкажемо вам, скільки тут стоїть кіловат, скільки він заплатив грошей, скільки грошей він економить і які сонячні панелі та інвертори ми використовували. Ну що ж, полетіли, Вадік? Давай. Ми трошки з Жанкою і з Валеркою, ну, чуть-чуть засмучені, бо вони підписалися ще на наш канал, не поставили вподобайку і не написали коментар від семи слів. Напишіть, що вам жалко, що? Жалко? Жалко? Ну що ж, переходимо до цифр. Це станція на тридцять вісім кіловат. Тут ми використали сімдесят панелей компанії JA Solar на п'ятсот сорок п'ять ват. Тут ми використали один інвертор на тридцять кіловат. Дана станція коштувала сімнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто сім доларів. І саме головне, що вона нашому клієнту в рік приносить триста тридцять чотири тисячі гривень. Якщо ви класите на, на калькуляторі, навіть помножити сімнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто сім доларів на тридцять дев'ять і п'ять, <laughs> потім поділити на триста тридцять чотири тисячі, то окупність цієї станції буде рівно два роки. Ну кайф, ну кайф. Який бізнес отак от може працювати? Пасивний максимально бізнес, який працює і приносить нашому клієнту чистого прибутку по факту триста тридцять чотири тисячі гривень в рік. Що, котики мої дорогенькі, у нас в Хмельницькому ще плюс один задоволений клієнт. А ти переходь на наш сайт, заповнюй анкету, е, дізнавайся всі прорахунки і всі пропозиції від компанії iSolar. iSolar – світле майбутнє, а ти, розумашка, усміхнись. Лав.